Вітаю! Я Дарина Антоненко, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке технічна документація, для чого вона потрібна, що таке інструкції з експлуатації і що саме доводить безпечність вашої продукції. Отже, досить часто українські виробники та майбутні експортери споживчих нехарчових продуктів до Європейського Союзу запитують, а що саме є доказом безпечності продукції? Згідно регламенту дев'ятсот вісімдесят восьмого, саме технічна документація або так званий технічний файл є доказом того, що продукція є безпечною. Технічна документація повинна базуватися на оцінці ризиків по конкретному продукту. Більш детальну інформацію щодо методології, алгоритму здійснення оцінки ризиків, а також інструменту САГА ви можете подивитися у попередньому уроці. Яка ж інформація повинна включатися у технічну документацію або технічний файл? Згідно регламенту щодо загальної безпечності продукції, немає конкретної та чіткої вимоги щодо змісту технічної документації, а лише сказано, що технічний файл повинен мати опис продукту, аналіз та оцінку ризиків, методи пом'якшення або усунення цих ризиків, тобто ті ж стандарти або інші специфікації, що дійсно призводять до того, що сам продукт втрачає певні ризики. Технічна документація повинна бути доступною тоді, коли продукт реалізується на ринку Європейського Союзу. Слід зауважити, що технічний файл зберігається протягом десяти років після того, як продукт був введений на ринок. Як вже було зазначено, немає конкретних вимог щодо змісту технічного файлу, але ми рекомендуємо включати наступну інформацію, яку можна розподілити на шість основних розділів. Перший розділ він стосується виробника та продукту. Даний розділ може містити інформацію про назву підприємства, адресу, контактні дані, відповідальну особу, хто саме готує технічний файл, більш детальний опис продукту, специфікації, кольори, фото, розміри продукту. А також зазначаються регламенти, директиви, стандарти, яким відповідає даний продукт. Другий розділ стосується більш детального та технічного опису товару. В даному розділі виробники можуть включати інформацію щодо технічних креслень або викройки, знову ж таки, в залежності від самого продукту.
Це також методи виробництва, тобто, що це мається на увазі? Або це серійне виробництво, або індивідуальне замовлення. Також дуже важливий момент в другому розділі складає саме сировина та матеріали, які використовуються при виробництві готового продукту. Оскільки в Європейському Союзі діє принцип простежуваності, не тільки сам готовий продукт повинен бути безпечним, а й і сировина, і матеріали, які використовуються при його виготовленні, також повинні бути безпечними та супроводжуватися необхідною інформацією та документацією. Такою документацією, яка дійсно доводить, що сировина є безпечною, можуть бути декларації відповідності, сертифікати відповідності, протоколи випробувань згідно європейських стандартів, паспорти з безпечності і інші документи, які дійсно підтверджують, що дані сировина та матеріали були дійсно оцінені згідно європейського законодавства. Також в другому розділі включається інформація щодо постачальників сировини та матеріалів. Що стосується третього розділу, то це якраз оцінка безпечності самого товару. В даному розділі якраз включаються сценарії оцінки небезпечних ситуацій щодо конкретного продукту, а також заходи щодо пом'якшення, мінімізації або усунення даних ризиків. Це можуть бути стандарти, як європейські, так і міжнародні, це можуть бути інші технічні специфікації, які дійсно впливають на зменшення даних ризиків продукту. Також варто зауважити, що окрім оцінки ризиків та їх мінімізації, компанія постійно повинна стежити та управляти цими ризиками на підприємстві. Що стосується четвертого розділу, то це якраз контроль якості виробничого процесу. В даний розділ включається інформація щодо методів виробництва, щодо контролю якості надходження сировини, матеріалів, щодо зберігання, щодо виробничого процесу самого готового продукту, адже приймання, зберігання, сам виробничий процес буде впливати на безпечність готового продукту. Також в четвертий розділ включається контроль якості на кожній ланці виробничого процесу, тобто від приймання сировини та матеріалів до випуску готового продукту в обіг. П'ятий розділ – це якраз про випробування. Випробування як внутрішнього характеру, тобто якщо, наприклад, підприємство має певні відповідні потужності, воно має право самостійно проводити такі випробування. Якщо підприємство не має таких можливостей, то воно може звернутися до акредитованих лабораторій і провести випробування, необхідні для підтвердження безпечності даної продукції. В даний розділ включаються звіти, протоколи випробувань, надані акредитованими лабораторіями.
І нарешті шостий розділ, розділ, який стосується інструкцій з експлуатації, етикеток та маркувань щодо певних небезпек по конкретному продукту. Варто зауважити, що це можуть бути не тільки маркування щодо небезпеки, а й інші маркування, які вимагаються законодавчими актами, регламентами, директивами щодо конкретного продукту. Що стосується інструкцій з експлуатації, то вони повинні бути надані доступною мовою в тій країні, де буде конкретно реалізовуватися сам продукт. Хочу зазначити, що інструкція з експлуатації або з використання не завжди може вимагатися законодавством, якщо продукт може використовуватися за призначенням без певних пояснень. Компанії вважають, що саме декларація відповідності є доказом того, що продукт є безпечним. Однак, згідно регламенту щодо загальної безпечності, декларація про відповідність продукту не вимагається. Таким чином, саме технічна документація або так званий технічний файл є доказом того, що ваш продукт є безпечним. Бажаю вам успіхів при виході на європейський ринок і дійсно реалізовувати тільки безпечний продукт.